То у світі Відьмака спочатку були ельфи, краснолюди, а потім просто з'явилися люди?
Не зовсім. Люди там прибульці.
Як це прибульці? З іншої планети?
Можна і так сказати, вони, як і більшість монстрів, не з цього світу.
Зачекай, як це?
Колись давно стався катаклізм. Називається сполучення сфер або кон'юнкція сфер.
Звучить пафосно, а що це таке?
Уяви, що кілька паралельних світів, кілька вимірів раптом зіткнулися.
Ніби космічна Д Т П, де зіткнулись кілька вимірів.
Ідеальна аналогія. І коли все стихло, шматки цих світів, а головне їхні мешканці, залишилися замкненими в одному місці.
Тобто люди просто випадково потрапили у світ ельфів.
Саме так, разом із гулями, грифонами, утопцями та іншою нечистю.
Тобто монстри теж прибульці.
Так, і люди, і монстри – це чужинці, які опинилися в світі старших рас.
І що, ельфи не намагалися їх вигнати?
Намагалися, але люди виявилися надзвичайно живучими. Вони швидко розмножувалися, адаптувалися і починали завойовувати континент.
Виходить, весь цей расизм і ненависть до нелюдів у грі – це, по суті, конфлікт між корінним населенням і дуже успішними загарбниками.
Абсолютно точно. А найсмішніше, знаєш що?
Що?
Відьмаки створили саме люди, щоб захиститися від монстрів, які прибули в цей світ разом із ними. Одні прибульці створили мутантів, щоб ті вбивали інших прибульців.
Як завжди.